Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Олешки. Скажіть нам, будь ласка, що заважає врятувати місто Олешки? Які є перешкоди, що заважає врятувати місто Олешки? Взагалі найближчий час. Що буде відбуватися? Місто Олешки. Ой, тікають колаборанти, агенти. Жорстоко дуже поводяться. Бідні Олешки. Агресія неймовірна. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи, дороги, змогу. Важко. Порятунок іде. Тут є така річ, що людей, як вставляють палки в колеса, є можливість, щоб врятувати, але заважають, дуже заважають. Там діти, дітей багато. Прошу вищі сили, дайте нам змогу. Угу. Заманюють. Мені от іде, Боже, що вони творять? Вони навмисно так жорстоко поводяться із жителями. Колаборанти втекли. От у них свято, вони втекли. Це так. Мешканців як використовують як приманку. Щось мені йде, що виманюють спеціально, щоб військові відволікалися на Олешки, щоб врятувати людей. І вони врятують їх таки. Є спеціально, ну тут, ну це як навмисно. От мені йде, що вони навмисно це роблять, щоб зруйнувати і одночасно і військових нищити, і цивільних людей нищити. Це ж просто ж багато загинувших. Так, я хочу забрати весь цей негатив, повернути росіянам і зламати весь їхній план. Заперечую. Всі, хто обстрілює людей в Олешках, хто... Оце ще мені цікаво.
До речі, ті, хто потікали, ну, будуть судити. Вони думають, що в них все класно. Ні. Там буде їм не класно, буде все погано і буде над ними Феміда працювати. Вони багато із цих людей, хто працює на ворога, багато загинувших. От, їм все повернеться. Прошу вищі сили, допоможіть повернути весь негатив, що робиться, що роблять росіяни в Олешках, їм назад. Заперечую, прошу відволікти, знищити взагалі всіх, хто обстрілює людей в Олешках. Так, заперечую. Їх будуть вижинати, вони змушені будуть відходити і вони дуже самовпевнені. Чомусь вирішили, що все в них хорошо. Насправді ні, вони будуть зметені просто вщент, їх розметуть. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити Олешки. Заперечую. Знищити повністю всіх росіян, що обстрілюють місто Олешки, що не дають врятувати цивільних людей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Захистіть, будь ласка, Олешки. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала врятувати Олешки. І закликаю матінку воду, сили води. <clears throat> Прошу, відступіть, зійдіть, поверніться в своє русло води Дніпро. Батечко Дніпро, повернися в своє русло. Іди з Олешок, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть місто Олешки. Прошу по Верховному суду повернути кожному росіянину, хто обстрілює місто Олешки, хто то зчинив теракт, затопив місто Олешки.
Хто знищив тварин, хто знищив будинки, зруйнував будинки в Олешках, хто вбиває цивільних людей в Олешках і заважає рятувати людей в Олешках. Прошу повернути їм все це назад. Це вони тонуть, це вони вмирають, це по них стріляють, це вони бояться, це в них немає що їсти і пити. Буде так, буде так, буде так. І все це лихо з ними відбувається. І прошу зруйнувати всі плани. Більше ворог не може заважати рятувати людей в Олешках. Буде так, буде так, буде так. Да буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на порятунок міста Олешки від російської агресії. Більше ніхто не може впливати, руйнувати. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, знищіть, заберіть з української землі росіян, що чинять наругу і вбивають людей в Олешках. Допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги військовим України і цивільним, всім, хто рятує людей з Олешок. Шлях відкритий і захист повний. Прошу, захистіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і кулі від рятувальників і від цивільних людей. Дякую за увагу.